Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Продовжуємо огляд партії української шахістки Анни Музичук, які вона грає на турнірі претенденток, що зараз проходить в канадському Торонто. На черзі третій тур, в якому Анна грала білими проти колишньої співвітчизниці, яка вже досить давно переїхала до Росії і зараз грає під прапором ФІДЕ Катерини Лагно. Е4 зіграла українка, Е5, кінь F3, кінь С6, слон Б5, іспанська партія. А6 грає Катерина, після слон А4, кінь F6, 2-0. Слон Е7, тура Е1, Б5, слон Б3 і рокіровка. В цій позиції найчастіше білі грають С3, але тоді у чорних є вибір – зіграти Д6 або запропонувати контратаку маршала і піти Д5. Анна Музичук вирішила зіграти H3. Це один з декількох варіантів під спільною назвою «антимаршал». Таким чином білі борються проти негайного просування пішака на d5. Але Катерина ставить слона на b7 і після ходу d3 не робить звичний в цій позиції хід d6, а все ж таки наважується на жертву пішака. Цій ідеї не так вже багато років. Незважаючи на те, що в такій ситуації ця жертва не є такою вже ефективною, як в звичайній контратаці маршала, чорні все ж таки отримують певну компенсацію, якщо білі забирають на d5, а так і зіграла Анна Музичук, і потім б'ють на e5. Однак українка вирішила зіграти інакше. Вона пішла кінь c3, не приймаючи жертву пішака. Це також досить популярний хід. Забирає на c3 Катерина і захищає пішака ходом слон f6. Білі грають кінь d2, після кінь а5, кінь e4, слон e7 і ферзь h5. Відбувається розмін на b3, білі забирають пішаком А, і після f6 Анна Музичук робить новий хід. В одній з інтернет-партій, в якій чорними грала екс-чемпіонка світу Олександра Костенюк, було зіграно c3, c4. Однак львів'янка ставить слона на А3 і після розміну А5 грає кінь С5. Ферзь Д5 пішла Лагно, загрожуючи матом, і фактично змушує суперницю розмінятися на Б7. Партія перейшла до дуже цікавого важкофігурного мітельшпілю, в якому й відбулися головні події в цій партії. С4 грають білі, і тут чорні могли зіграти С6, захищаючи пішака, однак Катерина Лагно забирає на С4 і після ДЦ просуває свого ізольованого пішака на А4, жертвуючи його, але завдяки активності фігур, намагаючись отримати достатню контргру.
Забирає на А4 пішаком Музичук, ферзь Б4, удар по турам та пішакові С4, тому тура Е А1 і взяття на С4. Анна просуває утвореного прохідного пішака, і Катерина поспішає загальмувати його турою. Ферзь F3 зіграли білі, і в цій позиції чорні могли забрати на С2. Щоправда, тоді білі грали тура С3 і гарантовано забирали пішака С7, після чого у чорних вже не залишалося шансів на виграш. Наприклад, Е4, взяття на С2, забираємо тура С7 FG, і в цьому туровому ендшпілі нічия дуже ймовірна. Але Катерина Лагно вирішила зберегти свого пішака С і зіграла С6. Досить амбіційне рішення, але таким ходом вона зберегла й білого пішака, який стоїть на вертикалі С. Ферзь d1 пішла Музичук, і після тура Fa8 зіграла тура d3. Брати на А5 не можна, оскільки після цього буде тура d8 шах, і якщо відійти королем, то беремо на А8, а якщо побити на d8, то ферзь б'є d8, подвійний удар, і білі виграють туру. Тому Катерина Лагно робить правильний хід h6, і після тура d8 розмінюється на d8 і ховає короля на h7. Ферзь c8 зіграла Анна Музичук, і в цій критичній позиції Катерина Лагно припускається помилки. Чорним треба було зіграти Е5, Е4, і білі не досягали переваги. Погано зіграти тура d1, оскільки після взяття тура d8 чорні просто забирають на c2, у них два зайвих пішаки, а з атаки білих на чорного короля нічого не виходить. Тому тут краще зіграти ферзь f5 шах і далі тура d1. Але тепер тура а8, і чорні тримають оборону. Однак Катерина Лагно зіграла ферзь b5, двічі напавши на пішака а5, і дозволила суперниці, спочатку повторивши ходи і вигравши час на обдумування, зробити найсильніший хід тура d1, який тепер призводить до серйозних проблем у чорних. Е4 грає Лагно, підключаючи ферзя до захисту поля F5, але тура d8 і виявляється, що взяття пішака ферзем форсовано програє. Тоді білі грають тура h8 і ферзь e8. Куди б не відійшов чорний король, всюди його наздоганяють білі фігури та пішаки. Якщо піти король g5, то буде ферзь d7, сильний хід з загрозою мату. Після король g6 тура g8, загроза взяття на g7. Далі шах король h2 f5, захищаючи пішака ферзем. Але білий ферзь йде на e8, після король g5 h4. Якщо забрати, то просто ферзь g6 з наступним g3, і це буде мат. А якщо піти на f4, то точний шах ферзь b8, і після перекриття g3 білі виграють ферзя. Не рятує і відхід короля на f5, оскільки в цьому випадку найточнішим є ферзь d7.
Якщо король піде на e5, то тура e8 з швидким матом, а якщо піде на g6, то тура g8, і таку позицію ми з вами розібрали в попередньому коментарі. Розрахувавши ці варіанти, Катерина Лагно вирішила забрати пішака турою. Але все одно тура h8 зіграла Музичук, король g6, і тут дуже важливий момент. Як далі продовжувати атаку? Дуже привабливим є шах ферзь e8, і комп'ютер каже, що саме так треба було грати. Однак варіант дуже довгий та складний, тому не дивно, що в умовах практичної партії Анна Музичук все ж таки не наважилась зіграти саме так. Давайте розглянемо цей варіант. Ферзь e8, далі, якщо піти на g5, то білі грають ферзь f7, після g6 h4. Якщо забрати пішака, то підключається тура через h6, тому король f5, але тут g4. Якщо тут побити, то буде взяття на g6 з шахом. А якщо піти на f4, то забираємо на f6. Після взяття ферзь g6, далі ферзь g3, ще один шах, нарешті підключаємо туру, взяття, тура d2 і мат наступним ходом. Якщо ж після шаху відійти на f5, то король чорних біжить аж на ферзовий фланг. Після шаху король e6, ще один шах, ферзь d1, далі тура d8. Важливий хід, створюється загроза мату на d4, тому ферзь а4, але тепер ферзь d6. І після король b5 найточнішим ходом є жертва пішака c4. Якщо забрати пішака ферзем, то буде тура b8, далі точний маневр ферзя, ферзь d1, ще один шах, перекриття, шах і мат на b4. Якщо побити пішака королем, то ферзь d4, далі ферзь e3, і так чи інакше чорний ферзь втрачається. Після король b4, тура d4, досягши вирішальної матеріальної переваги, білі поступово виграють. Однак Анна Музичук зіграла інакше. Вона дала шах з поля g4, і, що цікаво, Катерина Лагно помиляється у відповідь. Їй треба було зіграти ферзь g5, і після взяття на e4, далі ферзь e8, у білих нема нічого більше, ніж вічний шах. Далі ферзь e8, і можна погоджуватись на нічию, оскільки за таких умов біла тура h8 дуже довго буде підключатись до атаки. Ну а чорні вже готові контратакувати, зігравши тура а1. Але король f7 зіграла Катерина Лагно і дала ще один шанс суперниці виграти партію. Ферзь d7 шах, король g6. І знову Анна Музичук помиляється, граючи ферзь g4. Помилка у відповідь, король f7.
Нарешті суперниці дійшли до контролю. Ферзь d7, 40-й хід, король g6, і тут Анна Музичук за час, що був доданий, могла все ж таки розрахувати хід ферзь e8, але не наважившись на це продовження, все ж таки грає на перемогу, ставлячи туру на g8. Однак в цьому випадку у Катерини Лагно є необхідний шах. Тура А1, далі ферзь Е5, ще один шах, з темпом ставлячи ферзя на діагональ А1 H8, і далі F5, єдиний хід, який дозволяє захиститися. Тут Анна Музичук подумала, зіграла ферзь б'є c6 шах, зрівнявши матеріал, і запропонувала нічию. Катерина Лагно, трошки подумавши, погодилась на цю пропозицію. Дійсно, положення вже рівне, як після ходу ферзь F6, так і після відходу короля. Суперниці вже серйозно втомилися і вирішили не ризикувати. Ось така цікава партія, в якій Анна Музичук мала шанси на виграш, але погодьтеся, варіант був досить складним. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!